На календарі тринадцяте листопада, четвер. Схід сонця о сьомій годині десять хвилин, захід о шістнадцятій годині дев'ятнадцять хвилин. Тривалість дня дев'ять годин дев'ять хвилин. Місяць у Леві, йде двадцять перша місячна доба. Цього дня іменини відзначають Никодим, Свирид, Мавра, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем тринадцяте листопада Спиридона та Никодима. Вони жили в одинадцятому столітті та були ченцями Києво-Печерського монастиря. Спиридон прийшов у монастир у зрілому віці, був неписьменним, але завдяки працелюбству освоїв книжну грамоту і на пам'ять вивчив псалтир. Ігумен монастиря Пимен Постник доручив йому пекти проскури. В цій справі Спиридону допомагав Никодим, з яким він жив у великій злагоді. Спиридон відзначався і музичним хистом, а одного разу, не розгубившись, загасив пожежу, що спалахнула у храмі. У давнину в цей день відзначали свято рибалок. У народі казали, хороша рибалка має по клюванню знати, що рибу сазаном звати. Наші пращури у цей день прислуховувалися до снегиря. Якщо він свистить, скоро зима буде. За народними спостереженнями, коли хмари пливуть низько, буде дощ і похолодає. А зараз якою буде погода тринадцятого листопада? За повідомленням синоптиків, в Миколаєві та області очікується мінлива хмарність, без опадів. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят чотири відсотки. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс сім градусів, а вдень потеплішає до плюс одинадцяти градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують до шести градусів тепла, а денні коливатимуться в межах дев'яти-одинадцяти градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс дев'ятнадцять і чотири градуси тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а мінімальна – мінус дванадцять і дев'ять морозу у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Скористайтеся порадами зірок на тринадцяте листопада.
Овни. Перша половина дня сприятлива, обіцяє підтримку партнерів. Зайва недовірливість може привести до непорозумінь, що ускладнить реалізацію намічених планів. Зірки пропонують починати налагодження контактів з діловими партнерами. Однак остаточний результат залежатиме від вашої працездатності. Тельці. День сприятливий для планування діяльності. Щоб встигнути виконати все задумане, рекомендується правильно розподілити свій час. Завдяки рішучості та ділової хватки ви зможете досягти відмінних результатів. Близнюки. Вам належить пожинати матеріальні плоди своєї напруженої діяльності. Можливо повідомлення про надходження фінансових коштів. Ймовірно, вам доведеться більше уваги приділити домочадцям. Раки. Можливо, день розпочнеться з роздратування і сварок. Вам здаватиметься, що життя втратило сенс, і у вас немає сили бажання щось змінити, але не треба згущувати фарби. Розслабтеся, сходіть у гості до старих друзів, і тоді цей день не залишить неприємних спогадів. Леви. Сприятливий день для покупок, комерційних операцій, накопичення майна. Постарайтеся ефективно вирішити всі господарські справи. Досвід і поради близьких нададуть незамінну допомогу. Діви. Побережіть себе. День характеризується загостренням хронічних захворювань. Можливо, у вас з'являться нові покровителі. Близькі люди підтримують вас і допоможуть, і ви ще раз переконаєтеся в їх відданості. Терези. Якщо вам запропонують поєднати ще якусь посаду, не погоджуйтеся, вигоди від цього не буде. Можлива грошова криза, непередбачені витрати. Вони позначаться на сімейному бюджеті. Приділіть увагу своєму здоров'ю та здоров'ю близьких родичів. Скорпіони. Ймовірні роздратування і втома. Посилиться почуття тривоги. Нічого не робіть. Ваші близькі цінують вас і поважають. Тільки вдома ви зможете знайти спокій і рівновагу почуттів. Стрільці. Сприятливий день для початку нової справи або встановлення нових стосунків з партнерами. Ваш життєвий потенціал знаходиться на високому рівні. Деяка ексцентричність у вчинках і прямолінійність у висловлюваннях можуть здивувати оточуючих і стати темою для пересудів. Зірки радять спочатку думати, а потім говорити або діяти. Козероги. Ймовірні хороша звістка або подарунок від коханої людини. Зірки радять звернути увагу на здоров'я, можливе легке нездужання. Відмовтеся від вживання спиртних напоїв.
Водолії. Цей день є початком нового етапу у вашому житті. Відносини з представниками протилежної статі будуть вельми плідними. Однак остаточний результат залежатиме від вашого настрою і бажання поєднати себе сімейними узами. Риби. День відзначений зростанням життєвої сили. Корисні фізична праця, заняття спортом. Добре починати курс оздоровлення, робити подарунки. Бажано не перевантажувати зір. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усіх задумів.